Два тижні поспіль на Ужгородському полігоні ведуться бойові дії. Військові знешкоджують незаконні злочинні угрупування, що діють на території області. Щоправда, усе це відбувається в режимі ротних тактичних навчань. Повна бойова готовність. Ужгородський полігон в очікуванні міністра оборони України. Кортеж з посадовцями на місце військових навчань приїжджає за кілька хвилин. Разом з міністром оборони Дмитром Саламатіним і керівник Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида. За мить військові доповідають план бойових дій.
З метою відновлення положення по державному кордону на Буковинському операційному районі нанести два обходящих удари в напрямку Тарасівці чотирма батальйонними тактичними групами.
Після чіткого наказу військового керівництва ліквідувати противників на полігоні розпочинається бій. Щоб остаточно знешкодити збройне угруповання псевдотерористів, на допомогу піхоті долучається армійська та тактична авіації. У небі з'являються розвідувальні та бойові гелікоптери, а також винищувачі МіГ-29. Така взаємодія дозволяє ефективніше виконувати завдання з бойової підготовки та удосконалювати міжвидову підготовку різних типів військ Збройних сил України. Такі навчання проводяться по всій Україні, каже Олександр Телегін.
Отримали ми колосальну практику, особливо в тактиці дій. Провели ряд опробувань, змін по новим формам і способам підготовки підрозділень. Ну, надали можливість командирам підрозділів все ж таки проявити на сьогоднішній день ініціативу. Тобто не по заученим букварю, а ініціативно діяти в умовах современно быстро меняющейся обстановки і ведення бойових дій.
Не звикати до різного виду навчань Ярославу. Він солдат-розвідник. Після строкової військової служби перейшов у ряди контрактників, тож у військовій справі вже не новачок.
Гірську підготовку ми почали проходити. Це було у 2010 році кінець літа, це був осінній період, потім пішов зимній період, знову весняний, літній. І вже в 2011 році, 2012 році наша група була покорила Говерлу зимню, тобто виповнила розряд, не розряд, а заслужила значок альпініста України. Мені подобається служити в цьому батальйоні.
Після належного виконання бойових завдань солдати крокують відпочивати. Під час навчальної сутички вони пройшли щонайменше 6 десятків кілометрів.
Відповідно до змін до наказу, не тільки тим.